Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно я вже відео не знімав, думаю, пора вже зняти, показати вам наших перепелів. Сьогодні нашим перепелам, ті, що менші, ось два, два перших етажа, це їм до двадцять вісім днів сьогодні. Вже вони великі, вже і петушки співають. Ми по сорок штук на кожен ярус кинули, на перший і другий. Зараз я їм дав їсти, так вони зараз в очередь становляться їсти. Ну, а слідуючі два етажа це наші несушки, як ви бачите, несуться хорошо. Я примерно підсчитав сто вісімдесят штук. Це тут десь у два ряда десь сто десять штук. Тут це ті, що наші старші перепели, а ці ті, що предыдущі. І тут десь, десь сімдесят п'ять виходить. Ну, коротше, совместно буде сто вісімдесят п'ять. Ну, конечно, якщо ще не знесли, бо це я минут п'ятнадцять назад считав. Ще не собирав, ну це за два дні яйця. Десь сто вісімдесят п'ять штук за два дні. То я думаю, неплохо, хорошо несуться. Ще трошки і в брудері є, бо не вистачає кліток. Є то ще одна клітка, ну треба її ремонтувати, щоб переселити. Як кажуть, зараз не вистачає времени, із-за того, що вимикається світло, дуже мало времени на остальну роботу стається за ті два часа, що вмикають. То на другі роботи, щоб доділувати щось, не вистачає зовсім времени. Ну і там ще в брудері теж. Я не знаю, скільки там осталось, ну теж, наверное, на два етажа штук сорок, може сорок два десь так. Що я так примерно прикидав, їх десь сто двадцять два чи десь так. Тут по сорок. Ну і там, наверное, по двадцять одному чи по скільки на кожному ярусі.
От такі у нас новості за наших перепелів. Завтра, не знаю, не обіцяю, але може бути, за курочок зніму відео. Як я їм там зробив, ще драбинку їм зробив, щоб їм лучше було в гнізда забиратися. Так що, кому цікаво було відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.